Вітаю вас, друзі. Ви будете сміятись, але у російських загарбників знову щось то произошло. Совершенно непонятна, що зараз відбувається. на Латвії. Випіюші рішення йдуще в розрез з усіма міжнародними нормами. Бездумне стремлення відмінити все русько, хора європа сошла, Сума а Сумаха шла всіх. Росія. Ні, кажется, уже сильний не для кого в Європі у зв'язку із тим, що, що то произошло. Росіяни навіть почали казати абсолютно правильні речі. Весь російський народ вінові його нужно доказати. Причому наказать очень жорстока. А все тому, що деякі країни Європи почали обмежувати росіянам право на в'їзд на свою територію. А Латвія учора навіть офіційно визнала Російську Федерацію країною спонсором тероризму. Да ми тебе ще терористом вже об'являємо. Ніфіга собі. Вау, росіяни лютують, бідкаються та мало не плачуть, але все одно результат у них буде як завжди. І всі це як то зглатують. Мені подобається. Хороший варіант не забувайте, друзі, про вашу підписку на мій русофобський канал. Тисніть ваші русофобські лайки та залишайте під цим відео ваші русофобські коментарі, щоб цей випуск набрав більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами на дві згадані теми: почнемо саме із запровадження обмежень щодо можливості в'їзду росіян на окремі країни Європейського Союзу та не тільки. Станом на сьогодні вже щонайменше. Ще 12 країн прийняли подібні рішення. Правда, росіяни не сумують. Вони кажуть, що це абсолютно ні на що не вплине, саме тому, що росіяни й так не дуже люблять їздити за кордон. Подавляюче більшість населення не, ви, жи, не виїжджає за граніцю. Те, що росіяни не знають, що таке цивілізація, це і справді привід для того, щоб пишатись. По большому счету, никакого большого ущерба для это нашої страни Це абсолютно ні на що не впливає. Це взагалі не завдасть росіянам жодної шкоди, і саме тому росіяни від цього палають. Абсолютно наполівати на гуманітарну право сферу. А, просто тому, що це пряме нарушення прав людини. і це типова російська шиза, тому що про права людини каже представниця тієї країни, яка виходить із конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Але друзі, давайте і з вами згадаємо, як саме росіяни себе поводять за кордоном. Ось, наприклад, є чудова історія із тієї ж Латвії. І не саме знати всі. а ресторані присторані возле торгового центру Оріга над казаліс слушать і обслуговувати і за того ж я начал делать заказ на русським язике. Клієнт завжди довго розговорювати комізям хоче, а стояв 40 минут в с з моєю мы были в повному шокі. Ви тільки подивіться, які погані ці європейці, тобто росіянин приїздить у чужу країну і вимагає, щоб там у чужій країні його обслуговували російською мовою. А коли він цього не отримує. То починає реально поводитись вже агресивно. Я не буду ждать полчаса поліцію. Это бред. Да мені все ти не прекрасно розумієш, Ти прекрасно розумієш. мене. Русских не любиш. Ти русский не любиш. Ні, люблю, скажімо, ті зітрудні чуть мені руку дверцей. Ось оцей нахабний росіянин себе так поводить, тому що він вважає, що немає ніякої Латвії, що це насправді усе Росія, і тому він вимагає, щоб усе було як на Росії. Тільки він забув, що на Росії, зокрема, немає Макдональдса. Або є ось іще одна прекрасна історія із Австрії. Туди приїхала росіянка, яка побачила українських жінок біженців. І почала їх переслідувати. Дівчатам, чла в Росії. <ріху> <ріху> Росія переможе! ля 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 Правда, коли українці почали заступатися за своїх, чомусь це росіянці не сподобалось. Мені заблокували тільки що мою страничку на. на. Этом, на букінгі і. Ви б неї весь відпуск. Росіяни не вміють себе поводити за кордоном як цивілізовані люди, тому абсолютно нічого дивного немає у тому, що їм не будуть видавати візи. Тим паче, що це право абсолютне, беззаперечне, суверенне кожної країни, вирішувати, кого пускати на свою територію, а кого не пускати. Та росіяни себе поводять як завжди. Вони вирішили, що якщо якась країна користується своїми суверенними правами, то представників цієї і країни треба вбивати серйозно друзі російські пропагандисти абсолютно спокійно кажуть про те що тих чиновників які лобіюють питання заборони видачі віз росіянам їх треба ліквідувати І ось у цьому контексті росіяни одночасно дивуються та щиро не розуміють за що чому це латвія їх визнає країною спонсором тероризму цим латвія б'їл росію страною спонсором тероризму, но цього мало можуть тільки погодитись, мало визнати має не тільки Латвія, а й набагато більше країн. І бажано іще, щоби визнали Сполучені Штати Америки, тим паче, що росіяни себе поводять як терористи, росіяни вбивають цивільних просто щоб вбивати. Росіяни вбивають військовополонених і. Погрожують Європі ядерною війною, що особливо цікаво та показово ядерної війни проти країн Європейського союзу вимагає саме той росіянин, який і живе у одній із країн Європейського союзу. У своїх божевільних та кровожерливих фантазіях російські нацисти пішли іще ще далі. Вони пропонують у відповідь на невидачу віз росіянам посипати свої власні кордони радіоактивними матеріалами. І справді взагалі не зрозуміло, за що це Латвія визнала Російську Федерацію країною спонсором тероризму. Вони ж просто мирно закликають власне до тероризму. Ми просто культурний, інтелігентні, Ми мирні люди, Ми мирні люди. Але ви знаєте, друзі, є у їхніх словах насправді цілком позитивні моменти. Об'явлення росія страною спонсором міжнародного тероризму відкриває воєнні рішення для американців. І далі, далі росіяни цілком серйозно кажуть про те, що Сполучені Штати Америки можуть взяти безпілотник і перетворити Сергія Лаврова на хорошого руского. Що там Лавров поїде в Індонезію на Балі, а ви його безпілотником? Хороший русский – это мертвий русский, А любой другой русский – это плохой русский. Вот такой метод Не хотите? хочемо. Уся Україна, та й не тільки Україна на це дуже сподівається. Було би цілком непогано. Проте друзі, далеко не усі країни прийняли рішення про те, щоби зокрема обмежити в'їзд росіянам на свою територію, тримає оборону і топить за російські інтереси канцлер Німеччини Шольці. Росіяни вирішили йому віддячити. Вони у відповідь пропонують зруйнувати будівлю Рейхстагу. Хоча що там Рейхстаг, Росіяни пропонують взагалі Німеччину як таку знищити, щоб вона як країна припинила своє існування. Необхідно, щоб якомога більше країн визнавали Російську Федерацію країною спонсором тероризму, тому що це насправді так і є. Тому що росіяни сьогодні є терористами. Вони цього навіть не приховують. І чим швидше, чим більше країн це зроблять, тим буде безпечніше для них. же. Росія має бути максимально ізольована, щоб створювати меншу небезпеку для своїх сусідів та не тільки. І звісно ж, Україні потрібно надавати більше важкого озброєння, тому що збройні сили України, українська армія сьогодні це саме та сила, яка зупиняє російських терористів, та поки що не дає їм можливості атакувати. Усю Європу чим більше Україна матиме зброї, тим швидше вона виграє. Тим швидше російське зло буде однозначно покаране. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.